Один день з життя логістики. Логістика. Перевезення, склади, доставки, продажі. Все це частина життя будь-якої кухні.
Вітаю, мене звати Богдан, я директор з логістики компанії F V S M точка net.
Це, з одного боку, дуже, дуже складно. А з іншого боку, тут ніхуя, блядь, складного нема. Що таке один день життя логістики?
В обов'язки менеджера логістика входить контроль дотримання харчової безпеки при перевезенні, закупівля та доставка товарів на заклади та заготівельні цехи та комунікація з нашими контрагентами.
Завантажили тілапію, е- температура два градуси. Е- зараз заїдемо, розвантажимо і поїдемо по воду. Добрі люди дають нам воду.
Чим більше виробництво, тим важче е, співпрацювати з постачальниками, тобто е, кожен із них на якомусь етапі може під'їбати.
Завантажили ми і тілапію, блядь, і холодильник два градуси. Ми ж не скажемо, що ми долбойоби, блядь, катаємося точно. Блядь.
Тільки це да, в YouTube не надо.
Він цього не знімав.
Кожна машина – це як маленький ресторан.
Ця машина перша заїхала в Запоріжжя взагалі, і саме з неї все почалось. Е, на даний момент ми вже розширили свій автопарк, і, і зараз це авто виконує роль кухні.
Початок повномасштабного вторгнення ми зустріли з двома автомобілями, один із яких був не на ходу.
А воно на пеньку стоїть.
Е, Більшість нашого автопарку займає рефрижератори, е, тому що ми займаємось перевезеннями охолодженої продукції, сировини та напівфабрикатів. Так як саме логістика е, працює з закупівлею сировини, е, у нас є контроль якості, є список затверджених продуктів, виробників та постачальників, з якими ми співпрацюємо.
Коротше, основна задумка в чому? Що ми підходимо і так, опа, новий продукт. Якби сезонність, ми в Україні живемо. Отако, підходиш так легесенько. А по чому картопля? Оця. Тук-тук. Я ж казав, вони вже, блядь, злякались.
Спілкуємось з постачальниками, фіксуємо та скидаємо на виробництво е, зміни цін на сировину для того, щоб е, у випадку сильного здорожчання продукції повідомити це шефу.
Шеф, как дела? Я понял.
Менеджмент зберігання. Зберігання автоматично — це значить, що у тебе є склади.
Сейчас я вам покажу склади. Е, це наша молочна камера. Взагалі на це знаходиться на стелажах. Зараз, як ви бачите, частина продуктів знаходиться просто біля входу. Це для того, щоб е, адекватно прийняти його через наші облікові файли і розкласти потім все це по місцям.
Ми купуємо м'ясо тушами. Наше виробництво має свій м'ясний цех е, і свої обвалочні цеха, щоб отримувати з них вже готову продукцію. Також відділ логістики займається контролем е, залишків на складі.
Не розстраюйся.
І в залежності від залишків, які є на цьому складі, коригуємо закупівлю на виробництво. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я йшов в компанію, е, це була більш ідейна історія. Я розумів, що типу, є місця, де можна отримати більше бабки і менше працювати, але в першу чергу це була ідея. Молода, перспективна ідея.
Целую нежно. Целую твої нежні уси, уси, блядь. Заїбав. Цілий день мені нахуй дзвонить, блядь. Цілий нахуй день.